Разом з гостями-експертами ми будемо ословлювати і осмислювати новини і події, які відбуваються в Україні і світі, які наслідки від них будуть завтра і що від них чекати вже сьогодні. Нині про це будемо говорити із гостем нашої студії, політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Хочу розпочати із нагального і найважливішого мирних переговорів. Президент США Дональд Трамп визнав, що російському диктатору Володимиру Путіну байдуже на величезні втрати російських військ у війні проти України. Американський лідер розповів, що спілкується з російським очільником Кремля переважно про те, як покласти край війні. Він зазначив, що у них була гарна розмова, але поки що з цього нічого не вийшло.
Cards do you have really to force these two warring parties to stop?
Послухайте, вони втрачають 5 тисяч солдатів щотижня.
Yeah, I mean, look, they're losing 5,000 soldiers every single week.
Послухайте, вони втрачають 5 тисяч солдатів щотижня.
But they don't care.
Можливо, йому байдуже?
5,000. Well, maybe he doesn't. I mean, I'm starting to think maybe he doesn't.
Можливо, і так. Я маю на увазі, що я починаю думати.
He's losing a lot of soldiers, and so is Ukraine.
Він втрачає багато солдатів, так само і Україна.
But we're going to see what happens where we make progress, and then all of a sudden something gets bombed that shouldn't be bombed, and that's the end of the progress.
Але знаєте, ми бачимо, що станеться, коли ми досягнемо прогресу, а потім раптом щось бомблять, що не повинно бомбитися, і це кінець прогресу.
We'd like to
So did Putin say what he wanted from you?
Чи сказав Путін, чого він
What does he want?
Well, he talked about what he wanted and talked about what he didn't
від вас хоче?
Він говорив про те, чого він хотів, і говорив про те, чого він не хотів.
want. We had a good conversation, but so far nothing's come of it.
У нас була гарна розмова, але поки що нічого не вийшло.
And lastly, your legacy. What do you hope at the end of your 4 years?
Пане Олексію, у цьому контексті хотілося б запитати. Нині минуло 2 тижні від попередніх 2 тижнів Дональда Трампа. Але при цьому, наскільки можна зрозуміти з риторики, він все ще має контраспемсперо щодо якоїсь угоди з Путіним. Як ви вважаєте, що він, в принципі, може очікувати від кремлівського диктатора і що може бути в оцій big deal, яку він постійно анонсує і так сильно хоче підписати?
Ну, він хоче, як і каже, припинення вогню. Він хоче формального припинення вогню, і потім вже це будуть проблеми України з Росією, скажімо так. Тобто він візьме на себе весь позитив, тобто, що він миротворець, так, а далі розбирайтесь між собою. Якщо зможете, в принципі, домовитись, там, знову ж таки, там є багато варіантів, американці про це говорять, так, що і натякали про це, не тільки росіяни, і американці натякали, що ось там припинення вогню, тимчасова там відміна там, чи тимчасове призупинення військового стану, вибори, і там це довгий процес. А потім вже чи стара влада, тобто нинішня влада, чи нова вже влада починає домовлятися, і це може тривати дуже довго, так? За цей час у Трампа ще будуть інші проблеми, є інші проблеми, їх безліч просто, так? Ми зараз бачимо, що відбувається там в Каліфорнії, в Техасі.
Він, якщо б він мав можливість, якщо б ця тема не була такою болючою і серйозною в міжнародному плані, якщо б американці не висловлювали, все ж таки більшість американців, підтримку Україні, він би намагався зробити все, щоб забути про неї. І з'явитися тільки тоді, коли дійсно тобто, ну, зрозуміло, зараз концепція така. Перший варіант був, що все ж таки він зможе якимось чином натиснути і на Путіна, і на Зеленського, і відбудеться це припинення вогню. Це зрозуміло, що ні. Через Путіна, який повірив, що літня кампанія військова і осіння, можливо, так, дадуть йому більше козирів. Тоді він просто, ну, друга концепція – це дати можливість. Він, в принципі, прямим текстом, просто ми не хочемо цього чути, звичайно, нам неприємно, він при цьому і каже, так, коли називає цифри там і все інше. Ну, він, ну, грубо кажучи, звучить так: добре, постріляйте ще. Постріляйте, все одно це колись закінчиться.
Ну та, ви сваритеся десь на майданчику, вам треба дати посваритись, досваритись.
Так. Да, тобто ви ще не дійшли до якогось такого виснаження, коли змушені буде все ж таки домовлятися. Ну, так він вважає. А в нього є, звичайно, дані розвідки, дані експертів, спеціалістів, які кажуть, що, ну, Росія може, звичайно, воювати довго, як вона стверджує, але не вічно. Принаймні їй потрібно робити якісь перерви, так? Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. З іншого боку, наші побоювання серйозні про те, що Америка там вмиє руки і піде, ну, мені здається, що все ж таки не настільки все погано. Зброю будуть продавати, розвіддані будуть давати, тому що це дає можливість все ж таки приймати участь в контролювати ці всі процеси. Ну, коли ти, так би мовити, даєш розвіддані, ти так чи інакше контролюєш деякі процеси. Не треба забувати, що є стратегічне планування, так? Все ж таки ми воюємо з ядерною державою, і після того, як наші спецслужби успішну операцію провели щодо стратегічної авіації Росії, це ж можна проводити не тільки проти авіації, ще там є підводні човни російські, є ще багато чого, які входить в цю тріаду ядерну, так мовити, російську. Так, це, звичайно, хвилює американців.
Ну, плюс вони дивляться, вони вчать. Він в цьому інтерв'ю багато говорив про дрони, про те, що наскільки міняється, змінилося, так би мовити, обличчя війни, і що треба робити, займатися цим напрямком. І, очевидно, весь світ дивиться на цю війну як це цинічно, жахливо, особливо коли знаходишся в Києві, так би мовити. Але треба розуміти, що на нас дивляться як на певний майданчик, так?
Випробувальний.
Ну і в цьому плані також експериментальний, як взагалі працюють якісь правила, як в 21 сторіччя після сторіччя двох світових війн, де загинуло десятки мільйонів людей, як можна вести повномасштабну війну практично в центрі Європи. Як після цього взагалі міжнародне право, міжнародні правила взагалі будуть існувати і зараз існують, так?
Ну да, і як вести потім, в принципі, міжнародні переговори і відносини між державами. От ми нині спостерігаємо стамбульські перемовини, і головним їхнім досягненням є обміни. І от я маю це озвучити, бо чудова новина: сьогодні до когось додому знову повернулися рідні, до когось батько, до когось син, до когось чоловік. Володимир Зеленський повідомив, що відбувся черговий етап обміну. Сьогодні вдома воїни нашої армії, йдеться про нацгвардійців і прикордонників. Усі потребують лікування, їм обов'язково буде надана необхідна допомога, говорить президент. І це вже другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Президент обіцяє, що працюємо далі, щоб повернути всіх з російського полону. Я щиро вітаю хлопців, які нарешті чують українську мову довкола. На «Слава Україні» відповідають «Героям слава». І щиро, дай Бог, дочекатися кожному з своїх рідних, аби всі повернулися з полону живими, а здоровими це вже вилікуємо, бо ми знаємо, які катівні роблять росіяни. Щиро вітаю усіх і українців, і тих, хто дочекався нарешті додому рідних. От, пане Олексію, навіщо нам мирні переговори? Це ясно. Зупинити вогонь, зупинити смерті, повернути всіх додому. Але от, наприклад, вчора радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк каже, що нині як таких, в принципі, переговорів з росіянами не відбувається. Навіщо росіянам тоді ці перемовини? Робити паузу і показувати, що ми хочемо миру, але при цьому буде паралельно десь якийсь Мединський, який казатиме, ви знаєте, владу можна втримати тільки маючи війну.
Ну, певний сенс в його словах є, і його президент, в принципі, це теж підтверджує. Ну, все ж таки, Путін прийшов до влади на чеченській війні, так би мовити. Ми не забуваємо про Грузію. Ну, і з 2014 року він так чи інакше веде гібридну війну з Україною, а в 22-му році перейшов до повномасштабної війни, так?
Мединський це ж не людина, яка щось вирішує. Так? Він просто ретранслює ті погляди, перше, впевнений, що позиція Мединського у владі російській, вона до певної міри відображає зміни, які відбулися з Путіним останні там 5, 6, можливо, 10 років, коли він з цинічного достатньо політика з певним раціоналізмом, так, і присутнім таким політикам, він перетворився вже в людину, яка, ну, нібито, ми не знаємо, наскільки до кінця це щиро, але от він почав ці от історичні дискурси, всі розмови про історію і так далі. Очевидно, що це в тому числі під впливом того ж самого Мединського, якому підсунув йому, можливо, якісь книжки чи якісь погляди. Мединського специфічні погляди на історію. Ну, тобто він історик, але він специфічно розглядає.
Ну, псевдоісторичні.
Ну, дещо псевдо, він історик-пропагандист. Я давно слідкую за ним, сам історик за освітою. І мені колись це просто має значення з точки зору, як вони... Одна справа правда, інша справа, як вони інтерпретують цю правду. Так, колись років 6-7 назад, коли виходив фільм про 28, ну, не знаю, це старше покоління, що значить, да, 28 панфілівців, це такий подвиг радянської армії перед Москвою, да, в 41-му році, коли якась дуже обмежена кількість воїнів цих радянських зупинили там танкову колону німецьку. Да. Ще в Радянському Союзі було визнано, ще зразу після війни, що це все брехня повна, що не було цього такого. І він підтверджуючи це, що так, але заради майбутнього, да, поколінь треба це зберегти як міф такий, так, що от таке було. І вони так от відносяться, що де підходить їм історична правда, вони вставляють, де вона не підходить, вони відкидують і вже всовують певну маніпуляцію. Так само і Путін. І коли Мединський розповідає там іноземним виданням історію Росії чи історію України, ну, він, звичайно, маніпулює. Проблема в тому, що коли він відповідає і коли відповідають росіяни, наприклад, там, на заяви генсека НАТО про те, що ну нащо нам історія 12 сторіччя, так? Ну, логічно абсолютно, 12 це тисячі років пройшло, так? Вони намагаються пояснити, так як у Росії немає ні жодної ідеї, нічого нема, крім ядерної зброї. Вони нічого не можуть пред'явити світу. Так? Руський мір це навіть в Росії не користуються ніяким попитом.
Ну, це агресія і насилля. Оце і весь руський мір.
Ні, це зрозуміло, але вони виправдовують, що є певні історичні цикли чи історичні такі події, на яких тримається держава. І вони хочуть цю історію Грубо кажучи, впихнути. Чому вони так тримаються за день цей День Побєди, так би мовити, так, який ніхто там вже не має до цього відношення. Тому що вони намагаються старі заслуги, старі такі, так би мовити, якісь події видавати за свої, бо своїх та нема ніяких жодних, так?
Друзі, ефір прямого триває, і гостем студії є Олексій Голобуцький, політтехнолог, з ним і продовжимо далі розмову. Пане Сергію, ми щойно говорили про саміт НАТО, який відбудеться наприкінці червня, але перед тим буде саміт G7 у канадському Кананаскісі. І з'явилася інформація, що Білий дім готує двосторонні зустрічі для Трампа. Чи можемо ми сподіватися на те, що в очільника Білого дому буде зустріч з Володимиром Зеленським? Якщо вже з Путіним йому так собі виходить говорити, то, можливо, вийде з Зеленським?
Можливо. Це абсолютно реально. Ми трохи не розуміємо, що все ж таки Трамп не є людиною, яка, коли йому нічого сказати, він буде, так би мовити, сторонитися якогось там лідера і так далі. Трампу завжди є що сказати, він говорить одне і те ж саме. Тому, слухайте, там є певні стосунки, які з Зеленським мається на увазі. Трамп хоче бути суперзіркою всесвітнього масштабу, так? Це нормально, він так само, як і Зеленський, шоу-бізнесу. Що б там про нього не казали, про бізнес його, про девелоперство, про все, що завгодно, що він займався, все одно він, просто ми цього не знали. Ми, коли він став перший раз президентом, ми про нього взагалі вперше по-справжньому. Там, я пам'ятаю людей, які його пам'ятали тільки один дома, от з цього, з фільму відомого, так? Він в Америці відомий був як телеведучий з 90-х років. Наш президент так само відомий до президентства як людина, пов'язана з телебаченням.
Ну, здавалося б, мали знайти спільну мову.
От саме тому вони не можуть знайти спільну мову, бо Трамп, очевидно, ну, хтось може вважає заздрить, але може він вважає, що, зважаючи на роль України в світі, економічно, там, політично, що занадто багато уваги є навколо Зеленського, так? Звичайно, скоріш за всього, це його дратує. І це було,
Ну да, бо зірка має бути одна.
ну, принаймні, він, мабуть, вважає, що Путін більш достойний того, щоб бути зіркою, ну, тому що, ну, бачиш, у нього величезна, найбільша держава в світі. В нього ядерна зброя є.
Ядерні боєголовки.
Він такий, ну, як це не мовити, такий типовий злодій в класичному розумінні, так би мовити, да, от він, ну, уособлення зла.
Та-та-та, він абсолютно класичний протагоніст, та.
Так, а Зеленський, ну, ні туди, ні сюди, грубо кажучи, в системі координат Трампа. Якщо би, знову ж таки, не було того досвіду 22-го року, коли Зеленський був сильно прорекламований, просунутий в західному світі і став такою дійсно суперзіркою для Заходу, так, він би і не спілкувався з ним взагалі. Він просто сказав би там по телефону, чи що ми давали вам гроші, роби те-то, те-то і те-то, так? То, але, зважаю, він відомий, він достатньо популярний. Україну через нього, через його призму сприймають в Америці дуже позитивно. Більшість населення, так, звичайно, трампісти, тобто основа, вони настільки ізольовані в уявленнях про світ, що вони для них там що Зеленський, що хто завгодно, але помірковані республіканці і демократи в своїй більшості, так, вони до України відносяться дуже добре. І він повинен з цим рахуватися. Плюс європейські союзники, так, там, ну, безліч є моментів, які він не може відкинути і сказати, от не хочу і все. Тому він, скоріш за все, зустрінеться. Проблема в тому, наскільки він готовий. Тобто він занадто довго тягне з прийняттям рішення.
Чому?
Ну, найпростіше це те, що в нас величезна кількість людей, які люблять конспірологічні версії, і цим дуже схожі на виборців Трампа, вони просто близнюки в цьому плані. Це те, що Трамп був завербований КГБ чи ще в 80-х роках, так? Чи на нього, що ще, на нього якесь таке убоїне просто компромат якийсь, так? Хоча я не уявляю, що на нього ще можна. От він все пройшов, він три банкрутство, він спав з порнозіркою, він збив свою дружину, ну все, що ще він може зробити?
Ну, було вже все, так, насправді.
Ну тобто з'їв там дитину маленьку, можливо, так? Бо я вже навіть розумію, що це дуже цинічно, але навіть якщо в нього був якийсь сексуальний контакт з неповнолітньою, я не впевнений, що це якимось чином сильно вразить тих людей, які в нього вірять і тому подібне. Тому, скоріш за всього, це просто його логіка. Він хоче отримати той результат, який йому потрібний. Так? Він вважає, мені так здається, він вважає, що 3 роки, коли Америка давала гроші, як він вважає, дуже великі, хоча насправді ні, підтримувала Україну, не спілкувалась з Путіним, що вони ні до чого не призвели, мир дуже далекий, а його від зворотнього, так? Тобто він спілкується з Путіним, він не дає гроші Україні, він максимально, ну сьогодні, ну дійсно так, я розумію всю логіку американської адміністрації, але, звичайно, читати поздоровлення держсекретаря Рубіо з Днем Росії, це дуже, ну, але ну, так в такому світі ми, в такому світі ми живемо, так.
Тепер він теж має 3 роки. Так, це за межею. Вільний світ, вільні росіяни, сказав Марко Рубіо.
Тобто вони продовжують цю логіку.
Ну,
Путіну це підходить, звичайно. Тому ці обміни відбуваються полонених, так? Не можна.
жести доброї волі, наскільки я можу зрозуміти.
Ні, ну це жести добро, це те, що Путін не хоче втрачати контакт з Трампом. Він вважає, що він просто йому протягом певного часу, коли він доб'ється результату, який, я не знаю, може, він може дійсно йому пообіцяли генерали, що вони захоплять Суми. І він це принесе Трампу і скаже: ну ти бачиш, яка ситуація, ну ти розумієш, ну я виграю війну, так? Тобто я люблю, я хочу миру, але я виграю війну. Ну що мені робити? Відмовитись від того, що я можу повністю знищити Україну? Ну, від цього я можу відмовитись, але на таких-то, таких-то умовах, що в принципі і буде рівнозначно нашій капітуляції, так би мовити. Тобто його задача показати, що все одно він Путіна, так? Але при цьому продовжуючи тримати Трампа в...
Смикати всіх за ниточки.
Так, а Трампа задача, чи навіть не Трампа задача, задача його оточення – це все ж таки, коли наступить той момент, коли стане вже всім зрозуміло, що Трамп перетворився просто в посміховище, щоб цей момент все ж таки, цьому моменту запобігти, пояснюючи йому, що повний програш Америки в українському питанні, це відгукнеться в наступному році на вибори в Конгрес, а зважаючи на взагалі на ситуацію, яка ускладнюється для Трампа, це загрожує і, ну, дуже серйозними неприємностями самому Трампу.
Пане Олексію, як і обіцяла, хочу повернутися до протестів в Лос-Анджелесі, які тривають уже понад тиждень. Нацгвардію вперше за 30 років чи за 60, за 30, здається, Трамп дістав, аби давати відсіч цим протестам. Але вони все ширяться і ширяться. Чикаго, Денвер, з'являються у Нью-Йорку. Чи можна вважати, що це така перша тріщина у другому президентстві Дональда Трампа?
Ну, поки не почали стріляти і будувати барикади по-справжньому, так, це не вперше в Америці відбувається, далеко не вперше. В 92-му році бунт в Лос-Анджелесі призвів до загибелі сотень людей, були введені війська, було, ну, наслідки були там дуже серйозні, там половина міста було спалено. Зараз це поруч це не було. Пару років назад ми всі бачили Black Lives Matter акції, так, перед цим Occupy акції. Ну, це нормально, це не країна така, ну, це нормально. Проблема, ну, не проблема, а все ж таки певне запобігання процесам, які схожі, ну, наприклад, там багато хто порівнює там з Майданом щось. У нас дуже централізована держава. При всій навіть децентралізації, яка там відбувалася, так дуже централізована.
Максимально централізована держава. Америка децентралізована держава. Вона, в принципі, на крок від конфедерації, так.
Там країни в країну.
Ну, тут кожний штат має свої закони, має своє законодавство, має свій конгрес, має свою обраного голову, губернатора, так? І вони так існують вже, дай Боже, практично 250 років. На відміну, жодного разу не були окуповані повністю, так? У них була громадянська війна, але багато років тому.
Ну так, я хотіла сказати, що вони тоді не награлися цим.
Тобто, все ж таки, але ті проблеми, які накопичувались десятиріччями, так, вони вимагають якогось вирішення. Трамп популіст. Проблема міграції дуже серйозна проблема, так? Цей melted pot, плавильний, як сказати, казан, да? Він перестав працювати вже багато десятиріч тому назад, бо він будувався під... Тобто він існував в індустріальну добу. Приїжджали люди, іммігранти, так, вони потрапляли в такі умови певні на виробництво, і вони дуже швидко в одне покоління ставали американцями. В них була мета американська, ця мрія і тому подібне. А коли 60-70% економіки зараз є послуги, так, виявляється, що не відбувається такого, воно перестає працювати. І люди відчувають якісь, ну, крім цієї проблеми, так, є проблема ще там нелегальної міграції, величезна просто. Її треба теж вирішувати, так?
Ну, це ще доведеться Трампу зробити.
А він вирішив її, зрозуміло, що для його виборців, які сидять саме таких самих, таких от справжніх там реднеків, хілібілі і так далі, для них це цікаво дуже. Вони дуже самі рідко зустрічаються з нелегальною міграцією, так? Бо саме найбільше нелегальних мігрантів в тих штатах, які голосують за демократів. Але їм подобаються такі дії, так, коли от там з зброєю морські піхотинці починають там щось робити і тому подібне. Але це не вирішить проблеми, це зрозуміло.
Ну, ми будемо за цим всім спостерігати, інформувати оперативно в ефірі прямого. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був в ефірі. Дякую вам дуже, дякую, що знайшли для нас час.